Друзі, вітаю вас на першому матчі ігрового дня Львівської бізнес-ліги дві тисячі двадцять третього року. Грає в жовтих маніжках, чорна у них форма, щоб команди не плутались, наділи жовті маніжки. Зараз перший удар з різних частин турнірної таблиці. І зараз дуже небезпечно, можна забивати і відкривати рахунок. Зараз перемагають. Можливо, ненадовго, але все ж таки вийдуть в лідери. Удар і повз ворота проходить м'яч. Ну і зараз кількісна перевага, три в два виходять. Роланд ін-групи можна реалізовувати, не замикає на дальній стійці. І зараз без порушення правил можна продовжувати гру. Немає голу, але атака продовжується. А ось зараз можна і відповідати голом. Повз ворота зараз спрямовує м'яч. Зараз непогана передача, можна пробивати. І голкіпер зараз на місці у черговий аут для Easytrade. І непогана передача, і відкритий рахунок у нашій зустрічі. один нуль стає рахунок, відзначається Easytrade. Поруч з епізодом, отож треба продовжувати грати. І зараз небезпечна атака, удар, стійка рятує команду. І можна виходити в контратаку. Удар! Знову рятує. Вже пройшов час на ведення м'яча і а, ввели. І зараз рахунок один один у нас стає швидкісна контратака. Зараз може бути небезпечно. Удар! І вже дублем відзначається Андрій Оленич. два один стає рахунок. Ну і вже трошки розігрались. Стрипа далеко вкидає вперед. Можна обігрувати. І рука. Зараз. Зараз можна робити різницю в два м'ячі. Удар і спокійно обігрує свого опонента Роман Довган, роблячи рахунок вже три один. Але зараз проривається по флангу. І удар від тринадцятого номера. Втрачають вони м'яч. І три в один. Зараз можна вибігати. Небезпечно, можна замикати. І немає зараз голу. Нісів пробивав. Перепрошую, Роман Довгань. І зараз знову його удар в поперечку. Це зробити. Оленич з м'ячем. Непогана комбінація. І можна замикати знову стійк. Третя стійка рятує команду в жовтих. Не змогли реалізувати цей момент. Ще одна атака, дальні удари в ближній кут влучає вісімнадцятий номер Роланд Інгруп.
Дальні удари. Зараз не влучає. Довге закидання на фланг не пройшло і небезпечно. Можна добивати. Немає акцентованого. Але одразу втрачає м'яч. Гравець Easytrade. Удар. І п'ять один. Стає рахунок. З середньої відстані зараз. Але вдалося під пресингу вийти і можна розганяти атаку. Удар. Голкіпер. Вони в атаку. Є удар. На зустрічних курсах грають і повз дальню стійку ввели у гру м'яч гравці Easytrade. Зараз може бути небезпечно. І рахунок стає п'ять два. Зараз помилка, пусті ворота і не влучають. Голкіпер знову помиляється і момент. Повз ворота. Атака гравців у чорній формі. Удар заблоковано. Не врізався гравець Easytrade. Продовжується їх атака. Стійка зараз. Два. Розігрують зараз м'яч. Можна пробивати. Оленич б'є. Оленич простріл. Можна замикати. І є гол. Атака Роланд ін-груп. Один на один. І не реалізовує. Забрав м'яч до руки. Контратака Оленич. Обіграв він всіх і в останній вже момент. Можна бити. Є удари. Є сьомий гол. Тарас Опрісник відзначається. Зараз небезпечно. Порушення правил. Дотепний розіграш стандарту, але позаду нікого немає. Два гравці на одного голкіпера і рахунок стає вісім два. Ну, ось так необачно, насправді. Сів. Залишаємо це з м'ячем. І можна реалізовувати цей момент, але повз ворот. Ігор Янісів. Янісів з м'ячем по флангу віддає передачу і прошиває голкіпера Роман Довган.
Коплення два в один. Можна реалізовувати, ну і як? Як же? Зовсім невдалий удар. Непогана позиція була, а ось відповідь від Роланд Інгруп. Ну, Грісник у нас забиває, і на цьому закінчується наш поєдинок впевненою перемогою Роланд Інгруп.